Всім привіт! Хочу з вами поділитися. Знаєте, останнім часом дуже зауважила, що я дуже сильно люблю зелений колір. Бачите, бамбук позаду мене. Вся у мене квартира в зелені. Я теж вегетаріанка, так само я люблю зелень. І ще, знаєте, зелень, зелений колір має властивість заспокоювати. Має дуже сильну властивість. Мене навіть колва, корвалол <laughs> так не бере, як зелений колір. Бачите? А оцей звук, звук. Чуєте? Боже, тиск падає, тахікардія зупиняється, припиняється, заспокоюється весь організм. Бачите? Так от, я бажаю вам в новому році процвітань, побільше зелені в ваше життя, побільше зеленя в ваші кошельки. І взагалі побільше зелені довкола, побільше посмішок, побільше, більше любові, миру, добробуту, злагоди вам. Хай вам щастить!